Трамп говорив про якісь образи, недовіри і так далі в бік особи путінської. А зараз ми бачимо на свої очі публікацію в соцмережі X. Дональд Трамп написав «Thank you». Ну, от так от, дякую, каже президенту Путіну. Сьогодні Путін просто завуаліровано підтримав Трампа у тому, що той так сильно хоче отримати Нобелівську премію миру. І Путін також заявив у своєму виступі, що авторитет Нобелівського комітету буцімто втрачений через те, що вони не присудили Дональдові Трампові цю премію, але я процитую Путіна. «Не раз присуждал премию тем, кто для мира ничего не делал». Але ось в цей момент ми дивимося і думаємо, Трамп каже Путіну спасіба за такі слова про мир, а в той же самий час Путін бере та й обстрілює, жорстоко обстрілює цивільну і критичну інфраструктуру нашої держави. І ми бачимо, що минуло там декілька годин, і тут просто Трамп каже спасіба Путіну. Серйозно? Мабуть, уже у старих дійсно там щось із пам'яттю, та й не пам'ятає. Так мало часу пройшло, а я не думала, що так швидко можна було перейти від однієї новини до іншої. Може, він його з кимсь переплутав, не знаю, але ж бачили, ні, від, нібито й відео написав, підкріпив. То не переплутав. <clears throat> Така вона цинічна дипломатія, на жаль, так. Стосовно іншої персони, так це перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп. Вона зараз максимально опікується тим, щоб дізнаватися і саме на рівні дипломатії ви, дізнатися, що відбувається із тими дітьми, яких Російська Федерація вивезла з території України насильницько, і поверненням безпосередньо цих дітей назад на територію України. І ось Меланія Трамп заявила про повернення українських дітей, депортованих до Росії. Перша леді Сполучених Штатів Америки Меланія Трамп виступила з промовою, в якій повідомила, що внаслідок її ініціативи вдалося повернути вісьмох українських дітей, які були розлучені зі своїми родинами через російсько-українську війну. За її словами, ці діти були воз'єднані зі своїми сім'ями протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Меланія Трамп розповіла, що після того, як у серпні двадцять четвертого року вона надіслала листа президенту Росії Владіміру Путіну, між ними встановився, так би мовити, відкритий канал комунікації.
Щодо українських дітей, які перебувають в Росії. Вона повідомила, що останні три місяці обидві сторони брали участь у непублічних зустрічах і дзвінках, спрямованих на повернення дітей. Я процитую Меланію. «Мій представник працює безпосередньо з командою президента Путіна, щоб забезпечити безпечне воз'єднання дітей з їхніми родинами між Росією та Україною», заявляє Трамп. За її словами, троє дітей були розлучені зі своїми батьками через бойові дії на фронті, а ще п'ятеро через переміщення між країнами. Серед них дівчинка, яку, за словами Меланії Трамп, нещодавно воз'єднали з родиною в Росії. Трамп зазначила, що Росія надала біографії, фотографії, медичні, психологічні звіти про дітей, а також спільний документ, підготовлений уповноваженим Ради з прав людини та адміністрацією президента Російської Федерації. Вона також стверджує, що факти, наведені в цьому документі, підтверджені урядом Сполучених Штатів Америки. Перша леді заявила, що продовжить працювати над тим, щоб забезпечити прозорий обмін інформацією про стан дітей, які постраждали від війни, і сприяти їхньому спілкуванню з родинами, доки кожен не повернеться додому. Також, за її словами, Росія погодилася повернути українців, які були неповнолітніми на момент вивезення з України і досягли наразі вісімнадцяти років. А мені хочеться тут нагадати нашому глядачеві, так що ось прочитавши про Меланію Трамп, про її, так би мовити, дружні контакти з Путіним, який допомагає повертати назад, так відгукнувся і вирішив: добре, гаразд, ми допоможемо воз'єднати дітей і віддамо. І поговоримо про те, заради чого безпосередньо Дональд Трамп ішов в президенти Сполучених Штатів Америки. Не тільки для пантов, як то, от бачите, зацепила мене ця цитата Путіна, тепер от вже третій раз за етер її використовую. Але, але, але не тільки для того, так, щоб мати спроможність спілкуватися із лідерами інших країн, так і керувати такою неймовірною державою, як Сполучені Штати Америки. А ще й більшість політичних експертів казала, що Трамп дуже-дуже хотів отримати Нобелівську премію. І не просто, а премію миру. І так воно трапилося, що не получилось, не срослось. Цьогоріч точно не його перемога, бо вибрали іншу людину в Білому домі, образилися, написали цілу петицію у себе на сайті через те, що Трамп не отримав Нобелівську премію миру. При цьому американські чиновники проігнорували той факт, що Трамп ну просто не міг її отримати із певних навіть суто процедурних причин, але хто ж там вчитується, так, Їм було незрозуміло, чому ніхто не обирав безпосередньо Трампа. Це ж треба ж було як мінімум податися. Але не про це. В Білому домі дійсно обралися на Норвезький Нобелівський комітет через те, що Дональд Трамп не отримав цьогорічну премію миру. Відповідну заяву у соцмережі X зробив помічник президента Сполучених Штатів Америки і директор з комунікацій Білого дому Стівен Чун. Він, зокрема, звинуватив Нобелівський комітет у тому, що там буцімто ставлять політику вище за мир. Цитую, президент Трамп продовжуватиме укладати мирні угоди, припиняти війни і рятувати життя. У нього серце гуманіста і ніколи не знайдеться нікого подібного до нього, хто міг би зрушити гори силою своєї волі, написав Чун у своїй соцмережі X. І варто зауважити, що Дональд Трамп просто не міг отримати цьогорічну Нобелівську премію за свою дипломатичну активність у дві тисячі двадцять п'ятому році із суто процедурних причин, як вказано на офіційному сайті Нобелівського комітету. Заявки на висування кандидатів на Нобелівську премію миру подаються до тридцять першого січня року, за який присуджується премія. І варто нагадати, що Дональд Трамп вдруге вступив у повноваження президента Сполучених Штатів Америки двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому ті так звані дипломатичні подвиги із завершення чи то семи, чи то вже восьми війн, які безпосередньо так от він собі приписує, він здійснив пізніше. Таким чином, відповідно до давно встановлених процедур присудження Нобелівської премії миру, Трамп просто технічно не міг отримати премію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак теоретично він може її отримати в дві тисячі двадцять шостому, а якщо його кандидатуру буде офіційно висунута не пізніше тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, ну, всі шанси нібито є, але от, от не треба було ображатися, якщо не дочиталися певних правил. Нобелівська премія миру дві тисячі двадцять п'ятого, що про неї відомо? Так, цьогорічну премію миру отримала опозиційна політична діячка із Венесуели, лідерка демократичних сил Марія Коріна Мачадо. І в заяві Норвезького Нобелівського комітету сказано, що премія була вручена, щоб відзначити її невпинну працю із просування демократичних прав народу Венесуели та її боротьбу за справедливий мирний перехід Венесуели від поточної диктатури до майбутньої демократії. До речі, про демократію, про Трампа хотілося б так отут теж трішечки Наголосити. Одне із цікавих його висловів за останній час, яке було в інформаційному просторі, що він хотів а, через недостатнє фінансування а, прибрати одну з країн-членів НАТО із НАТО. Це, мабуть, така його була безпосередньо промова перед отриманням премії миру. Ну от десь так готується людина отримувати <laughs> премію миру.